Є з нами Маркіян Лопачак, майор, командир дивізіону сорок п'ятої окремої артилерійської бригади, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіян, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Маркіяне, сьогодні говоримо про те, що ми далі будемо з усім тим робити, що в нас є, тому що знаємо, що і Володимир Зеленський, президент України, зустрічається з європейськими партнерами. Має бути оця зустріч коаліції рішучих, і е, в онлайні вона вже відбувалася, сьогодні поговорили. Є якісь і вимоги, і прохання від Сполучених Штатів Америки до нас. Е, нібито є навіть угода вже складена нова, і вона подібна на ту, яка містила двадцять вісім пунктів, стосується і нашої безпеки, і того, хто нам буде давати гарантії у випадку, якщо ми щось будемо підписувати з нашим ворогом, як би це, як би це не звучало. Але питання в тому, наскільки це все реалістично звучить для військових, які на передовій. Що ви про це думаєте? Чи заглиблюєтеся в той перемовний трек, як ми про це кажемо? Ну і що очікуєте від нього, можливо?
Дивіться, насправді в короткотерміновій перспективі, напевно, слід говорити і слід розуміти, що не треба дуже сподіватися на те, що хтось прийде і, і, і щось зробить за нас. Тут, знаєте, як, як, як такий е, аналогія, коли в тебе будинок е, горить, ти замість того, щоб брати відро і ти його гасити, стоїш і чекаєш на сусідів. От е, цього, цього насправді не має відбуватися, і ми повинні в першу чергу діяти самостійно, і, і що на даний момент Збройні сили і роблять на Сході. Якщо говорити там чітко про якісь е, треки чи, скажімо, умови будь-якого договору, ну, звичайно, що проговорюються тут ці всі варіанти, звичайно, що всі слідкують за тим, що відбувається на міжнародній арені, але потрібно зрозуміти, щоб коректно щось аналізувати і проговорювати, треба принаймні побачити ці текст цих угод. Всі ж говорять якимись витримками з якихось інсайдів, вижимками інформації, їх обсусолюють, і ніхто, ну, чітко, там, скажімо, позиції в нас зараз немає. Які це будуть гарантії? Що таке гарантії взагалі? Ми вже колись мали паперові гарантії, якщо нам хочуть втулити другий раз паперові гарантії, ми можемо собі просто, просто уявити, чим вони можуть закінчитись, якщо ми будемо далі на когось сподіватися. Україна на початку дев'яностих років відмовилися від третього у світі ядерного арсеналу, який був найкращою гарантією нашої безпеки.
Угу.
Ми повірили в папір, ми повірили в обіцянки, далі нас змушували, підштовхували, заохочували зменшувати наші збройні сили, відмовлятися від великої кількості наступальної зброї, ракет середньої, близького радіусу дії. Ми роками, десятиліттями розпродували наш весь оборонний потенціал, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи літаків, літаками, вертольотами. Це. Чому ми це робили? Тому що хтось, на жаль, за попередньої влади повірив в так звані гарантії безпеки. Все моє дитинство, коли я ріс, скажімо, школа, юність, старша школа, інститут, нон-стоп чув з телебачення, напевно, як і більшість наших глядачів, а для чого нам армія, з ким ми повинні воювати, треба скорочувати армію, це обуза. Ми живемо, входимо в третє тисячоліття, яка війна на європейському континенті і так далі, і так далі, і так далі. Станом на зараз ми розуміємо, що це була гра вдовгу Російської Федерації, яка мала апетити і нікуди ці апетити після розпаду Радянського Союзу, Союзу не зникали. Це була планована, спланована чітка гра по знищенню нашої, нашої боєздатності, по знищенню озброєння, яке несе безпосередню загрозу Російській Федерації, для того, щоб в подальшому окупувати нашу країну і знищити нашу державність. Більшість пунктів, які зараз проговорюються в медіа, про які кожен з нас може, там, ті, що є в доступі, які ми можемо проговорити, вони стосуються не якихось конкретних рішень, а вони унеможливлюють Україну захищатися в майбутньому. Ці пункти цього мирного договору якимось дивним чином унеможливлюють розміщення будь-яких іноземних військ на території країни. Ці пункти мирного договору, які проговорюються, зменшують кількість озброєння, яке може діставати вглиб Російської Федерації. Ці пункти проговорюють зменшення кількості української армії. Ці пункти е- говорять про те, що ми не можемо вступати в будь-які оборонні союзи. Тобто це є речі, насправді, небезпекові для Російської Федерації, а це речі, які наперед закладаються для того, щоб наша держава стала слабкою в мілітарному плані.
Угу.
Щоб через рік, два, три, п'ять, важко сказати, через який період часу, е- спробувати знову окупувати нашу територію. Через це військові і не військові, які зараз на, знаходяться на сході, на півдні, на півночі нашої країни, дуже часто говорять військові, я все ж таки там на четвертий рік війни, незважаючи, що був і в АТО, і служив строкову службу, я все ж таки так себе в душі е, хочу вважати, що я цивільний, що ця вся річ зараз тимчасова, що я не є кадровий військовий, хоча дуже багато кадрових військових вже сміються з таких мобілізованих і говорять: друже, ти міг так говорити в перший місяць, з перших півроку, а станом на зараз ти вже не цивільний, який випадково попав в Збройні сили, ти вже тепер теж професійний кадровий військовий, тому що там вже, скажімо так, разом з АТО вже зайшло за п'ятий рік, і, і, і це насправді є дуже багато. Але хотілося б зрозуміти, що сто відсотків населення країни мало би так само відноситися до безпеки і небезпеки, до цієї ситуації, в якій зараз знаходиться наша країна. Не має бути поділу на військових і, і цивільних, не має частина населення тиснути на центральну владу, щоб за будь-яких умов підписати от будь-що, щоб це все припинилося, тому що насправді це просто так не припиниться. Воно припиниться, і ми будемо мати гарантію безпеки тільки тоді, коли ми будемо мати Збройні сили оборони і будемо максимально некомфортними для будь-яких наших ворогів. Дуже прикро, що частина тих держав, які ми вважали своїми союзниками, на жаль, такими не являються. І фактично те, що ми зараз чуємо багато від різних міжнародних очільників, більше схиляється не на як партнерів, як друзів, як союзників, а це більше схоже на союзників Російської Федерації. І дуже прикро мені, особливо, коли я чую і читаю деякі там заголовки новин, коли до нас звертаються, до українців, до України, до президента Зеленського з вимогою зупиняти війну. Так, йолки-палки, ну так ми ж не, не починали цю війну. Ми не можемо, ми можемо її закінчити, тільки перемогти нашого ворога. Ми не можемо вийти з свої, з своєї домівки, ми не можемо вийти е, з своєї території от просто так. Ми не можемо цих людей забрати і не можемо їх залишити. От звернення до України «зупиніться» – це коли е, там гвалтованій дівчині говорять «розслабся». Ну, оце, напевно, на, на, найбільше, що дратує от, е, і мене особисто, і дуже багатьох людей. Коли замість того, щоб попередні гаранти і наші союзники впливали на нашого ворога, на окупанта, який прийшов на нашу землю, вбив десятки, десятки тисяч цивільного населення, зруйнувавши там десятки тисяч кілометрів доріг, цивільної інфраструктури і так далі. І замість того, щоб, скажімо, тиснути на нього, робити максимально жорстку міжнародну ізоляцію і давати ті засоби українцям, щоб вони могли захистити свою країну і в подальшому захистити загалом європейський континент, нам максимально звужують і зрізають цю всю допомогу і гірше починають зараз підігравати нашому ворогу.
Пане Маркян, тут, як то кажуть, ну, просто без жодних зайвих коментарів погоджуємося з кожним словом, вони, вони правдиві. Це те, що болить насправді українцям, тому що ми ж розуміємо, що ми так чи інакше, ну, якось маємо розраховувати на Сполучені Штати Америки, та? На європейських партнерів, ну, принаймні фінансово. А Сполучені Штати Америки прямим текстом нам кажуть, що для того, аби досягнути мирної угоди, Україна має вийти з тих частинок, як вже сьогодні сказав президент Зеленський, частинок Донбасу та тих міст, тої великої частини, де є принаймні три великих міста: це Слов'янськ, це Краматорськ, це Дружківка, там живуть люди, там живуть десятки тисяч, а можливо і сотні тисяч людей, навіть в, це, в ці, в ці моменти. Водночас, і ми сьогодні, ну, можливо, чи не вперше з вуст президента Зеленського це почули, що є конкретна пропозиція. Українські війська мають відходити, але росіяни обіцяють, знаємо ми ціну обіцянкам росіян, обіцяють не заходити туди військами. І от теоретично, якщо ми уявимо, що під цим шаленим тиском з боку Сполучених Штатів Америки складеться якась ситуація, що в парламенті там почнуть розглядати якісь варіанти, як це можна юридично закріпити, тому що там, ну, начебто Трамп ж пропонує, це ж не окупація, це е, просто така собі сіра зона, хто там буде контролювати, можливо, колись якось туди заведуть миротворців. От що думають військові, коли чують такі е, пропозиції, і чи взагалі ви малюєте е, формат такої перспективи?
Дивіться, я не можу говорити за всіх військових, тому що коли хтось з військових починає говорити від імені всіх військових, то, то люди сприймають, що це там масова позиція Збройних сил України, а це насправді не так. Від, від імені Збройних сил України можуть говорити виключно е, речники, які мають на це право. Я можу сказати від себе і можу сказати від того товариства, яке знаходиться біля мене. Звичайно, що на ці всі речі дивляться негативно. Негативно з одної дуже простої точки зору. Коли американці починають говорити про так звану демілітаризовану зону і починають вводити приклад корейського варіанту, що розводиться там по дві сторони, утворюється демілітаризована зона, і от є приклади в світовій історії, як вони працюють, вони забувають сказати про одну дуже просту річ. В корейському варіанті на території Південної Кореї знаходяться американські війська, використовуючи всю потугу американських збройних сил. І тільки через те, що там знаходяться американські війська, з п'ятдесят сьомого року не починається повторно війна. Якщо ми говоримо зараз про демілітаризовану зону і все, що ми чуємо, про, про все, що ми чуємо, це обіцянки і гарантії Російської Федерації, що ми не будемо чи ми будемо, ну, я особисто в це не вірю.
Ми можемо передивитися десятки інтерв'ю очільника Російської Федерації, який говорив там сотні разів, що ми за мир. Зрештою, крайні буквально місяці ми чуємо з російської уст російської пропаганди, що є якась війна. До цього ми чули, що десь там на околиці проходить якась С В О, і от вона там ще чуть-чуть і трошки закінчиться, і насправді Росія намагалася це максимально приховати. Тому, знову ж таки, я розумію, що це дуже, дуже не хотілося би цього чути, і дуже би не хотілося про це говорити. Єдиним основним, скажімо, основним аргументом і основним чинником, якою буде мирна угода, якою в нас буде, яким буде в нас життя після війни, скільки буде пунктів, як вони будуть виконуватися, залежить тільки від українського народу, тільки від української нації, тільки від сил оборони України. Наскільки ми зрозуміємо, яка небезпека на нас чатує, наскільки ми швидко, хто ще не усвідомив, усвідомить, що ми не торгуємося зараз за село, там, чи, скажімо, річку, чи, чи поле в Донецькій області, чи десь інде. Ми зараз говоримо про втрату суверенітету і втрату української державності. Ще раз наголошую, навіть якщо в таких умовах щось тимчасово зупиниться, воно має право на відновлення в будь-який момент. Воно не зможе відновитися і воно зупиниться, скажімо, з якимись гарантіями безпеки, виключно тоді, коли ми всі разом будемо, скажімо, як єдине, як об'єднана нація в кінці лютого двадцять другого року, і коли ми, коли всі зрозуміють, що ніяких поступок не буде, і ми будемо боротися, ми настроєні боротися і будемо боротися до кінця, тільки тоді, скажімо, в нас будуть найкращі умови. Найкращі умови зараз е, е, в переговорному процесі насправді не зробить ні Америка, не зробить жоден європейський лідер, ні Росія не піде на поступки. На найкращі, скажімо, умови для будь-якого переговорного процесу можуть зробити черги біля Т Ц К, біля воєнкоматів. Кілька, кілька, скажімо, сотметрові, кількакілометрові черги біля кожного Т Ц К зроблять набагато більше, ніж всі європейські і іноземні лідери, які намагаються щось безуспішно нам допомогти. Тільки світ, коли побачить, що українці не будуть бігти, що українці не будуть ховатися, що ми всі готові боротися за свою державу дуже серйозно, тільки тоді це вплине на переговорний процес. Можуть бути інші приклади, можуть бути інші аргументи, але, на жаль, вони всі десь от з цього плану і з такої траєкторії.